Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Луценко Віктор Васильович, захисник України, учасник АТО, солдат прикордонних військ. Народився 27 червня 1977 року у селі Озерянка Житомирської області. Навчався в Озерянській школі. Після закінчення школи пішов працювати в колгосп імені Куйбишева в селі Озерянка. У Віктора є ще два брати – Олександр та Сергій, і дві сестри – Ірина та Світлана. У 1995 році пішов служити в строкову службу в Донецькій області міста Єнаково. Після строкової служби почав працювати в охоронній службі. 1997 року Віктор вступив у шлюб із Тетяною, а 1998 року у нього народився перший син Дмитро. Після охоронної служби Віктор влаштувався на іншу роботу – водієм автобуса. У 2005 році у нього народився другий син Максим. 11 квітня 2014 року Віктор разом з рідним братом Олександром в один день пішли боронити Україну від ворога. Тільки служили у різних бригадах. Через деякий час Віктор разом з побратимами потрапили під обстріл під Волновахою, де був поранений і доставлений у військовий шпиталь. Після декількох місяців реабілітації без вагань знову повернувся захищати Україну в 128-му гірсько-штурмову бригаду. Також брав участь у боях за Дебальцеве, де й отримав контузію. Але, незважаючи на поранення, надалі продовжив захищати батьківщину. Його брат Олександр також отримав важкі поранення і потрапив у полон, але його невдовзі вдалося звільнити і відправити у Дніпропетровський шпиталь на реабілітацію. Після виходу з Дебальцево Віктор знову був поранений і доставлений у шпиталь. Невдовзі його звільнили із 128-ї бригади. У 2017 році боєць пішов служити у прикордонні війська. Під час виконання бойових дій у Дебальцево і Волноваха отримав поранення і контузію, що вплинуло на стан здоров'я. І тому 9 серпня 2018 року Віктор пішов із життя та був похований у селі Озерянка Житомирської області. А його син Луценко Дмитро продовжив батьківську справу і служить в прикордонних військах. Після смерті Віктор був нагороджений медалями за відвагу та виконання бойових дій у Дебальцево та Волноваха. Вічна пам'ять і слава відважному герою.